Внаслідок ворожої ракетної атаки сьогодні у нас вже 9 загиблих у Києві і понад 70 поранених. Просто в ці хвилини поліція документує наслідки воєнного злочину. Зараз ви бачите на своїх екранах кадри нічної атаки по столиці, зафіксовані руйнування в Святошинському, в Голосіївському, Шевченківському, Печерському, Солом'янському районах столиці. Мабуть, ці удари чули всі кияни в різних куточках, власне, обласного центру нашого. Пошкоджені житлові, нежитлові будівлі, приміщення закладів харчування, транспортні засоби, станція метро. В Святошинському районі сьогодні там, мабуть, найбільше буде роботи. Внаслідок влучання ракети зруйнований житловий будинок, пошкоджені сусідні. Ще раз повторюю, зараз відомо про 9 загиблих, але остаточну цифру ми ще не знаємо, тому що говорили із рятувальниками, які вмикались до нас буквально в цій годині. Вони працюють в Святошинському районі і говорять про те, що під завалами ще можуть перебувати люди. І просто за кілька хвилин до розмови із речником ДСНС вдалося дістати живого хлопця, йому десь до 30 років. Це все відбувалося в Святошинському районі. Він у свідомості і станом на зараз направлений до лікарні. 70 постраждалих, нагадаю ще раз, найменшому з них 1,5 роки. Про цю атаку поговоримо, можливо, є якісь її особливості. З нами на зв'язку Дмитро Снєгирьов. Це співголова громадської ініціативи «Права справа» і військовий експерт. Пане Дмитре, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю, дякую за запрошення.
Тож ми говоримо про те, що неспокійна ніч, та що там неспокійно, вона просто жахлива була для Києва, для всіх мешканців столиці. Говоримо про те, що летіло все, як то кажуть, і шахеди, і балістика з усіх боків. Телеграм-канали писали про те, що в кільце якось намагалися взяти Київ. Хочу від вас почути, пане Дмитре, якою була траєкторія підльоту, власне, цих шахедів, балістики, які взагалом особливості цієї нічної атаки, якщо можна.
Варто відзначити, що атака була не тільки по Києву, відповідно інших містах України. Наносився так званий комбінований характер атаки з використанням як аеробалістичних засобів ураження, так і відповідно БПЛА. Варто відзначити, що останніми тижнями окупанти змінили тактику нанесення БПЛА. Вони збираються в рої і, відповідно, з потолка 2-2,5 кілометри вне зони досяжності українських мобільних груп атакують раніше вибрані цілі. Причому варто говорити про те, що аналіз російських пабліків, російської інформації дає говорити про те, що шахеди наводяться безпосередньо на ціль операторам. В цьому є досить несподівані речі в моменті використання БПЛА окупаційної армії. Раніше шахеди працювали просто, давали координати, закладали координати на цілі, вони йшли на момент ураження. Оце основні моменти, які відрізняють тактику і стратегію дій російської окупаційної армії. Себто ройовий характер атаки БПЛА, вони збираються до десятка і більше. І, відповідно, ну так, як ви казали, кружляють на цілі поза зоною ураження мобільних українських груп і, відповідно, наводяться вже безпосередньо оператором на ціль. В цьому є небезпека для української сторони. Ну і третє, це те, що зауважте і звертаю увагу, чому нема коментарів вітчизняного ЗМІ, МЗС, я перепрошую, та й ЗМІ теж. Атака по Києву, причому по цивільній інфраструктурі, відбувається після заяв про те, що російської сторони Піскова, Путіна, що удари по цивільній інфраструктурі не є військовим злочином, якщо це відплатні акції. Тобто вони чітко дають зрозуміти, що міняють тактику і стратегію нанесення ударів. Якщо раніше це були логістичні об'єкти, інфраструктурні об'єкти, об'єкти енергосистеми, то тепер це виключно житловий сектор. Тим самим здійснюються елементи військово-політичного тиску як на Сполучені Штати, так і відповідно на наш політичний військовий провід, показати масштабування жертв серед цивільного населення. Тільки в Києві 9 киян загинуло внаслідок останнього удару. А давайте згадаємо перед цим трагедію Кривий Ріг. Давайте згадаємо трагедію в Сумах, де жертвами російського терору стали виключно цивільні люди. Причому, зауважте, після удару по Сумах спочатку російські окупанти заперечували інформацію з приводу того, що це був цілеспрямований удар по саме мирному населенню. Повідомлялося про те, що це законна військова ціль, шикування військових. Цьому сприяли корисні українські ідіоти на кшталт мера Конотопа Семеніхіна і Мар'яни Безуглої. Але потім заява Путіна поставила всі крапки над «і».
Угу.
Оце те, що я вже неодноразово говорив в ваших етерах. Він дає чітко зрозуміти країнам Заходу, що вони не мають морального права засуджувати дії російських військ, бо під час Другої світової війни, за логікою російського диктатора, вони відкрили скриньку Пандори на момент авіаційних ударів по німецьких містах Кельн, Дрезден та інших, що привело до чисельних фактів загибелі серед цивільного населення. Тобто цинізм ситуації, він просто зашкалює.
Оновлю інформацію по Києву. В лікарнях столиці станом на зараз перебуває 31 людина і 5 дітей зараз теж в лікарнях. І як от я повідомляла про речника, речник ДСНС був у нас в ефірі, він говорив про те, що дістали чоловіка, який перебував під завалами. Трошки деталей дам, це Святошинський район, і хлопець чи, можливо, молодий чоловік там 6 годин просто провів. І попередньо йому до 30 років, і його почули, власне, коли робили хвилину тиші. Він просто відгукнувся на те, що ДСНСники, знаєте, кликали, чи є хто живий. І от, власне, його вдалося врятувати. Зараз він у лікарні. Я думаю, що з ним все буде добре, якщо він вже врятований. Це, знаєте, з позитивного такого, щоб трохи додати чогось.
Ну, хлопцеві побажаємо.
А як ви вважаєте, пане Дмитре, чи можуть бути і надалі такі комбіновані атаки частішими? От коли, як я вже сказала, так летить все. Чи є у Російської Федерації запаси, можливості обстрілювати і шахедами, і балістикою, і всім, що в них є?
Так, є. Я ще раз підкреслю, українці, я не створюю теплі ванни, я аналітик, я не експерт. Те, що наразі є в Російської Федерації, це можливість масштабувати виробництво ударних безпілотників. Це доведений факт. Не випадково, до речі, напередодні удари українських безпілотників по Татарстану, по вільній економічній зоні Алабуга, де, власне, і виробляються російські безпілотники, це, власне, копія іранського шахеда, більш відомі вони в російському варіанті як Герань-2. Масштабували виробництво. Плюс, за даними Головного управління розвідки Міністерства оборони України, на жаль, у Російської Федерації, незважаючи на весь санкційний тиск, є можливість поновлення і аеробалістичних засобів ураження, є відповідний запас. Тому заколисувати вас, говорити про те, що Росія знизить темпи обстрілів території України, тим більше це пов'язувати з так званим перемовним процесом, ні, це не відповідає дійсності.
Угу.
Зауважте, і колеги, шановні українці, інтенсивність ударів по житловій інфраструктурі зросла в рази якраз на момент так званого перемовного процесу. Сам удар комбінований по території України сьогоднішній, коли він відбувається? На момент скасування зустрічі у Лондоні.
Так.
От вам і відповідь. Елемент військово-політичного тиску Російської Федерації і особисто на українського президента після його заяви про те, що Україна ніколи не визнає Крим російської території. Ну і відповідно інших забаганок Російської Федерації, озвучених Пєсковим з приводу того, що Україна має вивести свої підрозділи з районів контрольованих нею територій Луганської, Донецької, Запорізьких і Херсонських областей. Тобто, ще раз підкреслю, ці удари, на жаль, вони і будуть продовжуватися. Тому закликаю вас чітко розуміти свій алгоритм дій. Ви маєте чітко знати місце, де бомбосховище, у вас має бути тривожна валіза, де документи, вода, їжа, медикаменти. І почувши сигнали повітряної тривоги, ви маєте чітко, не зважаючи на добу, на час оголошення повітряної тривоги, реагувати адекватно. Себто перебувати в місцях, які унеможливлюють ті трагічні події, які ми бачимо наразі на екранах наших телевізорів.
Абсолютно з вами погоджуюсь і підтримую, пане Дмитре. Дякую про те, що ви за те, що ви в ефірі, власне, говорите це і звертаєтесь до українців, особливо цим ранком. Це дуже важливо. До речі, можливо, ви бачили про те, що в метро сьогодні в столиці більше ніж 16 тисяч нарахували людей, ховалося від атаки. І пишуть про те, що вже вп'яте пошкоджена у нас станція метро Лук'янівська, там понівечено скляний купол, фасад. Ударною хвилею вирвало частину ДСП і посічено вивіску. Це КМДА офіційну інформацію таку нам надає. Це до того, що люди дійсно цієї ночі побігли в укриття, і багато моїх знайомих сьогодні перебували в паркінгу, і, слава Богу, всі, всі, всі живі, всі здорові. Пане Дмитре.
Так само я цілу ніч провів в укритті, тому закликаю, ну, на власному прикладі закликаю, не нехтуйте, не нехтуйте, українці.
Ну так, особливо ті, хто з дітьми, теж така велика проблема, але все ж таки треба будити, виводити і якось перебувати там.
Виводити так.
Пане Дмитре, ще у вас таке запитаю. В разі, ви говорите про те, що у Росії є можливості масштабуватися, і вона масштабується. І цьому немає кінця краю. А в разі, якщо Сполучені Штати, ви згадали про переговори, виходять із переговорного процесу взагалі і лишають нас сам на сам з тим, що є зараз. Як нам тоді без військової підтримки Сполучених Штатів, в разі, якщо вони скажуть, ну все, ми умиваємо руки, як то кажуть, займайтеся. Ми вам пропонували, ви не схотіли, тому, будь ласка, самі. Ми самі без них зможемо? Або скільки ми зможемо?
Ми зможемо разом з нашими європейськими партнерами. Велика Британія вже чітко заявила навіть після скасування зустрічі в Лондоні про те, що вона буде стояти пліч-о-пліч з Україною до останнього, мовиться не до останнього моменту існування української державності, а до моменту відбиття російської агресії. Погодьтеся, це дорого вартує. Велика Британія наразі взяла на себе роль і фактично об'єднувальний центр антипутінської коаліції, причому не тільки європейської. Велика Британія наразі будує військово-політичний блок поза межами, поза дужками блоку НАТО. Це відповідна вісь Лондон, Київ, Анкара. Ціль Великої Британії – це зниження присутності Російської Федерації в Чорноморському басейні. І роль України в цьому дуже, основна роль відводиться нашій країні. Плюс давайте згадаємо практичні кроки Великобританії. Поки йдуть розмови про те, що чи є можливості технічні, юридичні використання російських заблокованих активів, Велика Британія надає пакет військово-технічної допомоги на суму 4 мільярди євро, за рахунок чого? Російських активів. І вони чітко дають зрозуміти Сполученим Штатам і в першу чергу Російській Федерації. Внесок Сполучених Штатів в загальну скарбницю перемоги над російськими окупантами за всі роки широкомасштабного вторгнення з лютого 22 року приблизно 100 мільярдів. Натомість Велика Британія наголошує, що тільки в Європі заблоковано 200 мільярдів російських активів, вдвічі більше. Чіткий військовий, економічний і політичний сигнал як Сполученим Штатам, так і в першу чергу Російській Федерації. Якщо сподіваєтеся, що грошей не вистачить, 200 мільярдів достатня сума, щоб Україна змогла розраховувати на допомогу європейських партнерів в моменті відбиття російської агресії. Ба більше того, після цього пакету військово-технічної допомоги 4 мільярди був ще один пакет проанонсований на суму приблизно 1 мільярд. Причому, зауважте, Велика Британія є піонером в моменті передачі Україні новітніх засобів ураження. Це стосується і, відповідно, Storm Shadow, які вперше передали Велика Британія, лише потім Сполучені Штати підтягнулися. Танки Challenger 2, потім тільки американські Абрамси з'явилися. Наразі Велика Британія заявила про те, що готова випробувати свій бойовий лазер, який наразі розробляється як активна система протидії російським БПЛА в умовах реальних бойових дій в Україні. А це серйозні сигнали Російській Федерації, що якщо вони розраховують за рахунок масштабування виробництва БПЛА знекровити українську ППО, то відповідно є високотехнологічна відповідь з боку розвинутих країн, яка знизить до мінімума ці загрози з боку країни-окупанта.
Пане Дмитре, а як ви оціните ситуацію зараз на фронті, враховуючи всі ці переговорні процеси, розмови і так далі? Росіяни, вони підсилюються там також і готуються до більш активних наступальних дій, можливо, на певних напрямках?
Абсолютно. Знов таки, ті тези, які лунали в українських ЗМІ про те, що черговий наступ розпочнеться в травні місяці, інші повідомляли авторитет на липень місяць. Те, що ми спостерігаємо зараз на лінії бойового зіткнення, наступ продовжується. Шановні українці, коли ви чуєте про черговий російський наступ, дуже, знаєте, так, ну, я пояснюю, як то кажуть, на пальцях. Для того, щоб щось нове розпочалось, має щось старе закінчитися. А якщо у нас навіть за березень місяць територіальні втрати приблизно 140 квадратних кілометрів українських територій, то мовиться про те, що наступ росіян відбувається. Інше питання – темпи просування. Наразі після фактичного закінчення Курської операції російська окупаційна армія має можливості перекидання оперативних резервів з Курської області, це приблизно 65 тисяч безпосередньо на лінію бойового зіткнення в Україну. Саме з цим пов'язана різка активізація бойових дій. А Вовчанський напрямок, Лиманський напрямок, Запорізький напрямок, Покровський напрямок, куди і були повернуті ті підрозділи російської окупаційної армії, які були виведені на момент успішного українського контрнаступу в Курській області. Наразі дуже стисло. Основний акцент російських атак – Покровський напрямок.
Угу.
Чому? Бо Сили оборони України провели низку успішних контратак в районі Котлина, фактично знизивши до мінімуму можливість окупантів прориву до адмінкордонів Дніпропетровської області і взяття під контроль основних локацій Сил оборони України, мовиться про трасу Покровськ-Павлоград. Ба більше того, Сили оборони України наразі є поступові, але успіхи в моменті можливого розблокування локацій і через Межову. Аналогічно тактичні успіхи в районі Піщана. Крім військової складової, це серйозні і політичні, і економічні важелі впливу української сторони під час перемовного процесу. Це місця, це поклади коксівного вугілля, найбільші в Європі. Тому і українська сторона, ну, буде чим аргументувати американській стороні і, відповідно, російській щодо свого бачення перемовного процесу. Аналогічна ситуація щодо українського контрнаступу, успішних дій і в районі населеного пункту Шевченка. Є певна тактична ініціатива.
Натомість важка ситуація на Торецькому напрямку, там окупанти прориваються до траси Торецьк-Костянтинівка. Лиманському напрямку активізація бойових дій по декількох напрямок, в район Борової, відповідно, район Лимана і загроза виходу на Славянсько-Краматорську агломерацію. Активізація бойових дій на Вовчанському напрямку за рахунок оперативних резервів. Різко активізувалися росіяни на Запорізькому напрямку в районі Мала Токмачка, Токмачка і загроза виходу на Оріхів. І плюс, відповідно, досить складна ситуація залишається і на Краматорському напрямку. Це безпосередньо бої в Часовому Яру з загрозою виходу на трасу Бахмут-Костянтинівка. Тобто основна ціль окупантів – це встановлення повного контролю над територіями Донецької області. І, на моє переконання, до тих пір, поки вони не виконають це завдання, проміжне, до речі, завдання так званої СВО, не про яке припинення війни і активної фази бойових дій не мовиться.
До 9 травня, до цих травневих свят, скажімо так, на Російській Федерації, вони їх дуже сильно полюбляють. Як ви вважаєте, Путін має ж вийти ж з якоюсь тезою, з якимось зверненням, так, з якимись трофеями, скажімо так?
Ви знаєте, це полюбляють навіть не російська сторона, це українські ЗМІ полюбляють, розповідаючи про символізм російської сторони щодо тих чи інших дат. Ставлять дедлайни з боку Росії, потім ці дедлайни не здійснюються. Відповідно, є привід сказати, що плани росіян зазнали катастрофічної поразки. Ні, я нагадаю заяви самих російських можновладців з приводу того, що дедлайнів щодо виконання планів так званої СВО немає. Тобто російська окупаційна армія не обмежена по часу. Основне стратегічне завдання – це захоплення українських земель Луганської і Донецьких областей. Це чому СВО і триває вже четвертий рік, незважаючи на всі чергові дедлайни 23 люте, 9 травня, там 7 листопада та інші там червоні дати календаря для москалів.
Угу. Ще зверну увагу на, повертаючись до сьогоднішньої нічної атаки, вже є реакція очільника МЗС Андрія Сибіги. Він прокоментував, він прокоментував черговий масований обстріл з боку росіян наступним чином.
Слава Богу.
Вчорашні максималістські вимоги Росії до України вивести війська зі своїх регіонів у поєднанні з цими жорстокими ударами показують, що Росія, а не Україна, є перешкодою на шляху до миру. Саме на Москву, а не на Київ слід чинити тиск. Ну, тут абсолютно слушне зауваження і звернення, мабуть, до наших міжнародних партнерів. Але поки що реакції, приміром, там, Сполучених Штатів, що для нас важливо, я не бачила. Можливо, ви бачили?
Ну, єдина реакція, що мене втішила, це те, що Трамп не дав чіткої відповіді з приводу територіальних поступок України. Мовиться про визнання Криму російським. Це досить серйозний сигнал. Оце і політична, і військова складова того, що попередня вся інформація, можна її розцінювати як контрольований витік інформації з метою зондування настроїв як української, і російської сторони. Мовиться про можливість територіальних поступок з боку України і, відповідно, вже на підставі цього укладання довгострокових так званих мирних договорів. Тому реакція є, і реакція для української сторони досить позитивна. Це я знову забігаючи наперед, якщо знов почнеться чергова антиамериканська хвиля. Але, шановні українці, щоб додати вам оптимізму, ця ніч була неспокійна і на болотах. Українські БПЛА завдали низку ударів по законних військових цілях на території Російської Федерації. Зокрема, місто Коломна, Московська область, де розташований один з ключових заводів підприємств російського ВПК, машинобудівний. Палки привіт передали українські безпілотники. Крім того, удари були нанесені по виключно законних військових цілях на території Автономної Республіки Крим. Зауважте, саме український Крим і, відповідно, ті військові об'єкти окупаційної армії стали цілями безпілотників Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Причому, за інформацією самих російських пабліків, було гучно і в Джанкої, і в Сімферополі, і в Саках. Тобто географія нанесення ударів вона вражає. Плюс Севастополь вони згадують. Практично всі військові об'єкти на території тимчасово окупованого Криму. У цьому і різниця методів і, відповідно, тактики і стратегії ведення війни.
Угу.
Українська сторона наносить удари виключно по військових об'єктах, натомість ми бачимо те, що бачимо. І ще один досить показовий оптимістичний приклад.
І у нас 10 секундочок буквально.
Москва-Сіті в центрі російської столиці, там, де сиділи оператори російських БПЛА, підрив біля цієї будівлі, а це елітний район.
Вчора так.
Так, оце засвідчило можливість української розвідки проводити активні операції на території країни-окупанта. Тому все буде Україна, шановні телеглядачі, тримаємо стрій.
Я вам дякую за розмову. Військовий аналітик з нами на зв'язку був Дмитро Снєгирьов і паралельно співголова громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, щиро вдячна вам за інформацію і за те, що ви проговорили, зокрема, так детально нічну і атаку, зокрема, і по столиці.